Посмотри, вот там вот сзади лучше. В самом сзади.
Проблема в том, что сидит зад. Вот ехать под зад, что подложить и поднимать, блядь.
Так, мы всех любим. Особенно нашу землю украинскую.
Тогда будет у вас все получится.
Конечно.
Давай цей асфальт сюди підкладемо під нього.
Все, все, все.
Уже не безпосередньо втручання, яке мало наслідки, а щодо підготовки до можливої фальсифікації через надання невірної інформації через електронні носії. Тому от мені зараз міністр дав команду.
Зоряна.
Шановні друзі, 2 хвилини, я зараз буквально переговорю ще з міністром і дам чіткий коментар, в тому числі і по тій ситуації, яка відбувається.
Зоряна, це повторюється всі історії, як з попередніми парламентськими виборами виходить?
Да. 100% в 217 окрузі так і є.
Ага.
Ну, бачите, як не прикро констатувати, але 217 округ став і поки що залишається одним з найскандальніших округів на території всієї України. Прикро те, що тут, в центрі України, в столиці, деякі нечисті на руку кандидати в депутати продовжують думати, що вони живуть в країні, де править межигірська мафія, а не в країні, яка перемогла режим Януковича, і продовжують застосовувати низку брудних технологій, в тому числі намагатись користуватися допомогою тітушок та виконувати інші незаконні засоби проведення виборчого процесу. Ми знаходимося в окружній виборчій комісії. Всім уже відомо, що тут протягом останніх днів відбувалися досить дивні речі, не пов'язані в першу чергу з такою терміновою незрозумілою заміною голови окружної виборчої комісії. Ну і наслідком цієї заміни стали досить дивні рішення голови ОВК нинішнього щодо зміни операторів та системного адміністратора сервера ОВК. Власне, я думаю, що ми все це з'ясуємо. Комісія провела засідання, залишила, слава Богу, Старих адміністраторів, старих, вже тепер нових операторів і системного адміністратора. Я переконаний в тому, що нам вдасться провести вибори на 217 окрузі і встановити об'єктивні результати голосування. Ви знаєте, голова комісії почав адекватно реагувати на, скажімо так, на ситуацію до тої пори, поки тут на виборчій дільниці не з'явився один з кандидатів. Я не буду говорити хто, але той з кандидатів, який сьогодні думає, що він живе в минулому. Дамо оцінку і діям цього кандидата. Я думаю, що його просто заспокоїли, йому пояснили, що, дружище, все в порядку, ми тебя кришуємо. Не буде так. Все одно істина буде встановлена, ще раз повторюю, істина буде встановлена. Жодні неправомірні дії не залишаться непокараними.